П'ята година ранку. Ми в аеропорту Бориспіль. Сьогодні вирушаємо до країни пірамід, до Єгипту. Квитки є, паспорт зі мною. Ну що ж, можемо реєструватися. Через три години і сорок п'ять хвилин ми вже будемо у Шарм Ель Шейху.
Quiero volverte loco esta noche, con la luna llena. Te esperaré. Hoy morirás entre mis brazos.
Ну ось я вже в Єгипті, температура плюс тридцять градусів, не холодно. Ходімо селитися до готелю.
To pools of sin, wet black leather on my skin.
Ми у Шарм Ель Шейху. Це справжній рай для тих, хто любить займатися дайвінгом. А ще хоче побачити найкращі у світі корали. Корали і дайвінг – дві речі, заради яких варто приїжджати до Єгипту. Сьогоднішній Шарм Ель Шейх не потребує особливої реклами. Прозоре чисте море та білосніжні корпуси численних готелів щороку притягують десятки мільйонів туристів. Кимось було підраховано, що кожні десять хвилин сюди прибуває літак з туристами. Окрім вічного літа та незмінної системи all-inclusive, Шарм Ель Шейх має ще одну незаперечну перевагу – корали. Якщо ви хочете їх побачити, тоді вам саме сюди. Найреспектабельніший курорт Єгипту виник, якщо не у чистому полі, то у самісінькій пустелі. Жодного населеного пункту чи навіть поселення бедуїнів, тобто місцевих кочівників, тут раніше не було. Шарм Ель Шейх у перекладі з арабської означає «затока шейхів». Ще двадцять років тому на цьому місці була суцільна пустеля. Аби збудувати тут сучасні готелі, єгиптяни продавали один гектар землі за один американський долар. Курорт вирішили будувати, коли зрозуміли, що у цих місцях кілька кілометрів коралових рифів. До того ж, вони знаходяться майже біля самого берега. Кращої заманухи для туристів годі було й шукати. Утім, найкращі коралові рифи виявилися південніше Шарму. Їх згодом об'єднали у заповідник Рас Мухаммед. Туди туристів сьогодні возять на екскурсії. За останні двадцять років у Шармі було збудовано більше сотні першокласних готелів. Уся берегова лінія курорту, а це тридцять кілометрів, сьогодні майже повністю забудована. Але розвиток курорту на цьому не припиняється. Єгиптяни починають активно освоювати другу лінію.
Деякі готелі нагадують справжні міста, де курсує навіть власний транспорт.
Територія єгипетських готелів дуже велика, тому усі туристи пересуваються тут на ось таких автобусах. Ось так, курсуючи місцевим автобусом, ви можете побачити усі краєвиди готелю, в якому зупинилися.
Шарм Ель Шейх – це не лише затока шейхів, де можна розкішно відпочити на морі, але ще й місце розваг. Ми їдемо до нового розважального комплексу «Сохо Сквер», що з'явився тут декілька років тому.
Найхолодніше місце у Єгипті знаходиться ось у цьому будинку. Зранку і до вечора температура тут є однаковою – мінус десять градусів. А називається це місце айс-бар. Відвідувачам бару не варто хвилюватися відносно того, що на вулиці спека, а тут мінус десять, тому що усім видадуть ось такі дублянки. That's all. Good afternoon.
Доброго дня!
Це все зі справжньої криги. Найцікавіше у цьому барі є, звичайно ж, меню. Давайте подивимося, яким воно тут є. What kind of drinks do you have?
А які напої у вас є?
Горілка, ось джин, є віскі, можемо зробити і коктейлі.
Uh, what kind of drinks is the most popular around guests from Russia?
Скажіть, які напої є найпопулярнішими серед українців та росіян?
Звісно, горілка. Також горілка з різними соками.
What kind of drink can you uh, make for me?
А що ви сьогодні для мене приготуєте?
Горілка і севен ап.
Ага, водка seven Up. Okay, let's be.
Добре, нехай буде.
Найпопулярнішим напоєм в айс-барі є, звичайно ж, горілка. Ну а як же, потрібно ж якось зігріватися. Айс-бар у Сохо Сквері відкрили зовсім недавно, але це місце одразу стало найпопулярнішим тут. Адже де ви ще побачите таку холоднечу посеред суцільної пустелі? Ммм, будьмо!
В айс-барі побували. Тепер саме час спробувати місцевий кальян, який у Єгипті пропонують буквально на кожному кроці. Не став винятком і Сохо Сквер.
До Єгипту варто приїхати, аби спробувати справжню арабську шишу. Не подумайте, що шиша – це місцевий наркотик, це звичайний кальян. Hello.
Добрий день!
Привіт!
Uh, what kind of shisha is it?
Розкажіть, як правильно готується шиша?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Сюди кладеться тютюн та вуглі.
Mm-hmm.
Наливаємо воду і все готово.
So I can smoke, yes?
Отож я уже можу курити.
Okay.
А як правильно курити шишу?
Which is right way to smoke the shisha?
Все просто: вдихаєте дим і повільно видихаєте. Від куріння потрібно отримувати насолоду, так прийнято у нас на Сході.
В Єгипті кажуть, що шиша без гашишу – це гроші на вітер. Чи правда це? Is it true that shisha we should, we should smoke just with gashish?
Чи правда, що шишу курять разом з гашишем?
Ні, курити гашиш у Єгипті заборонено. Зараз я пропоную вам шишу зі смаком яблука. Спробуйте, вам сподобається.
Отже, кальян або шишу покурили, пора вирушати далі. Що ще ми не розповіли про Шарм Ель Шейх? У місті можна побачити чимало мечетей, хоча тут їх значно менше, ніж у будь-якому з інших міст Єгипту, адже місцевих мешканців як таких тут також небагато. Ну і, безумовно, найбільше враження у нас викликали місцеві автозаправки. Вірніше, не вони, а вартість місцевого бензину.
У Єгипті одна з найнижчих цін на бензин у світі. Так, на один американський долар ви можете купити аж три літри дев'яносто другого хорошої якості.
Видобуток нафти – одне з трьох основних джерел доходів Єгипту, разом з Суецьким каналом та доходами від туризму. До речі, про місцеві туристичні особливості ми вирішили розпитати у Хакана Кавальджи, який уже вісім років живе в Єгипті.
What kind of interesting things people can see here in Egypt?
Хакан, як ви думаєте, заради чого варто їхати до Єгипту?
First of all, Egypt is uh, uh, in the coast of Red Sea.
До Єгипту варто приїхати, аби побачити Червоне море.
Red Sea is uh, one of the most beautiful seas in the world.
На мій погляд, це найкрасивіше море у світі.
There is no other uh, uh, marine life like Red Sea has here uh, that we have.
Багато туристів приїздять саме заради нього.
Uh, apart from that, everybody concentrates on uh, sea, but they forget about the beauties of desert.
Хоча не варто забувати і про пустелю. Основна цікавинка Єгипту, на мій погляд, це його історія.
There is a lot of things here uh, in desert that people will be really uh, amazed with.
Це піраміди, тисячолітні храми, це міста Луксор і Олександрія.
Ввечері у Шарм Ель Шейху не раджу залишатися у готелях, а поїхати туди, де розпочинається справжнє життя курорту. Це бухта Наама Бей та новий розважальний комплекс Сохо Сквер.
Сохо Сквер – це справжнє місто розваг, яке з'явилося у Шарм Ель Шейху на території готелю «Савой». Усі ці магазини, торгові центри та ресторани у буквальному розумінні були відвойовані у пустелі. Родзинкою Сохо є співочий фонтан, який кожної години заводить нову мелодію.
Ну і незвичні скульптури, які вигадав один з місцевих архітекторів проекту. Але більшість туристів увечері віддає перевагу знаменитій бухті Наама Бей.
Магазини, ресторани та дискотеки – усе це культове місце Шарм Ель Шейху, бухта Наама Бей. Життя тут розпочинається в дев'ятій вечора і не закінчується аж до ранку.
Наама Бей – це своєрідна точка відліку усіх відстаней у Шарм Ель Шейху. У кожному з каталогів туристичних фірм вказана точна відстань від готелю і до цієї знаменитої бухти. Чим менша відстань, тим престижніший готель.
Скільки ж коштує повечеряти в Наама Бей? От я дивлюсь на меню одного з місцевих ресторанів. Тут порція кальмарів коштує близько трьох американських доларів, порція картоплі з салатом теж близько трьох. А от якщо ви полюбляєте чізбургери або різні бутерброди, то це буде близько п'яти. Національні ж кебаби теж близько чотирьох з половиною. Ну і все приблизно в такому ціновому діапазоні.
Повечеряти за п'ятнадцять-двадцять доларів у більшості з місцевих ресторанів – справа абсолютно реальна. Більше того, у подарунок вам дістанеться ще й куріння кальяну. А про рівень сервісу місцевого персоналу і говорити нічого. Боротьба тут ведеться за кожного клієнта. Заради цього практично усі місцеві продавці чудово вивчили російську мову. А дехто знає навіть кілька слів і українською. Нічого дивного, адже переважна більшість їх клієнтів – туристи з країн Ес Ен Де.
А какие специи тут есть?
Это все специи настоящие, приправа, как шафран, молотый шафран, как вместе специи для мяса, карри, паприка есть тоже, flower шафран, мускатный орех, перец.
Угу. Угу. А для чего эти специи?
Это ла, ла кушать, как это, микс специи. Это будет только для мяса.
А это что?
Это джинсинг, египетский чай, Виагра настоящий, для мужчина, да.
А, а, а это для женщин Виагра?
Это имбирь, <laughs> женщина Виагра, да.
Бачите, навіть чоловіча та жіноча Віагра тут продається. Клас.
Есть тоже египетский чай очень вкусный, только в Шарм-эль-Шейх, как вот такой.
Ага.
Этот чай бедуинский, только в Синай.
А что это за, за бедуинский чай? Он растет в Синае?
Это, это растут в Синае, в Шарм-эль-Шейх. Трава, называется хабак.
Сколько стоит сто грамм этого чая?
сто грамм вот такой, если надо сто грамм, потому что много сделать только шесть долларов. сто грамм, да, как три грамма один фунт, не два грамма.
шесть долларов. Угу. А что этот чай дает для здоровья? Он полезный?
Это хорошо, головой болит или желудок.
А какая будет скидка?
Я сделаю за пять только не шесть, окей, как желтый тоже.
Ну, давай больше, давай четыре.
Правда, если нормально, четыре я сказал за четыре отдать. Слушай, не надо много торговли, как все магазине сказал десять, девять, восемь, вот так я сказал последняя цена.
Ага. Да. Ну, давай четыре доллара, и мы тогда покупаем.
пять долларов, окей? Не шесть.
Ну, четыре.
Ё-моё, давай.
Серед місцевих сувенірів або речей, які варто привезти з Єгипту, раджу купити кальяни. Вони тут якісні і недорогі. За тридцять-сорок доларів можете виторгувати кальян, який в Україні буде коштувати утричі дорожче.
حلو مغرور وعيونه بحور، وغرقت معاه عذبني جفاه، وكحيل العين خذ قلبي ألفين سيدي واسيني.
Сьогоднішній день у Шарм Ель Шейху я вирішила присвятити грі у гольф. Єдине гольф-поле на курорті розташоване якраз біля вілли колишнього президента Єгипту Хосні Мубарака. І це не випадково. Кажуть, колишній президент – активний гольфіст. Ну що ж, давайте подивимось, як грають у гольф єгипетські президенти. Для того, щоб грати в гольф, гольфісту знадобиться принаймні дві речі. Це ось така клюшка і, звичайно ж, гольф-кар, аби доїхати до поля. Гольф-поле у Жолівіль – це кілька десятків гектарів абсолютно зеленої доглянутої території. Не віриться, що поруч за кількасот метрів суцільна пустеля.
सच्चाई और प्यार दिलों से उड़ गए,
Спочатку тренування на полі для початківців.
दिल काले हो गए, सब रास्ते भी बंद हो रहे हैं।
М'ячик долетів десь приблизно метрів на п'ятдесят. Не так уже й погано, як для початківця, я думаю. Але, звичайно, ще потрібно багато вчитись.
Що ж, азам гольфу я навчилася, можна переїжджати на іншу гольф-ділянку. Гольф-поля у Єгипті – задоволення не з дешевих. Партія гри у гольф близько трьохсот доларів, не враховуючи екіпіровку.
How many time people need to learn to play golf, like golf?
А ті, скільки потрібно часу, аби навчитися грати в гольф?
Скільки часу потрібно? Достатньо один тиждень займатися по три години на день. Протягом цього часу ви вчитеся правильно тримати клюшку, відпрацьовуєте техніку удару і вчите самі правила гри.
I see that uh, here is a lot of uh, green uh, fields.
Цікаво дізнатися, як вам вдається підтримувати таку велику територію зеленою.
I think it's very hard to keep it green.
Чи це складно?
How people make it?
Звичайно, це потребує великої кількості води та добрив. І до того ж, якщо ви щось неправильно змішаєте, то трава може стати жовтою.
Is it true that Hosni Mubarak likes to play here?
Чи правда, що екс-президент Єгипту Хосні Мубарак полюбляв грати тут?
Так, президент непогано грає і є активним гравцем.
День сьогодні минув вдало. Я навчилася грати в гольф, подивилася, на якому ж гольф-полі грає колишній президент Єгипту Хосні Мубарак. Поїхали дивитися, що є у Єгипті цікавого ще. Поїхали.
Cuando anochezca, te esperaré. Quiero volverte loco esta noche.
Наступного дня ми переїжджаємо на самий північ Єгипту, до курорту Таба. Дорогою можна побачити майже місячні пейзажі та численні отари овець, яких випасають місцеві бедуїни. Чим харчуються у суцільній пустелі ці вівці, для нас так і залишилося загадкою. Дві години переїзду, треба сказати, чудовими місцевими автобанами, і ми у Табі.
Taste you more. Then I feel your sea raining down on me. Can this be my once in a lifetime? Hell's at heaven's door as I need you more. You know you're my once in a lifetime.
Добрый день.
Добрый день.
Вам помочь?
Да, я приехал к вам в гостиницу.
Добро пожаловать на территорию отеля Хаят Регенси Таба Хайтс. Можно паспорт, пожалуйста?
Угу.
Сейчас это ваш номер комнаты, карта на полотенце и ключ от номера.
Угу.
Мы желаем вам приятного отдыха, а не забываемых впечатления.
Спасибо.
Пожалуйста.
Ну от ми і в Табі. Готель «Хаят», п'ять зірок, ключ, карта готелю у мене є уже, ходімо селитися.
Todo tu cuerpo temblará, pero esta vez es realidad. Aunque el tiempo pase,
Територія готелю сорок п'ять тисяч квадратних метрів і уся вона зелена.
será solo una vez en tu vida.
When you take me, make me cry. Then I feel you satisfied.
Ось так виглядає мій готельний номер. Досить просторий і світлий, мені подобається. Давайте подивимось, який вигляд з балкона.
Found a part of me that's a mystery.
Мені пощастило з виглядом на море. Чудовий морський пейзаж відкривається прямо навпроти Саудівська Аравія, зліва Йорданія і трохи далі територія Ізраїлю.
For all a lifetime. Once in a
Таба – невеличке курортне селище, що розташоване на кордоні з Ізраїлем та Йорданією. Тут знаходяться готелі найвідоміших світових брендів, такі як Хаят, Редісон, Хілтон та інші. Чисте море та величезні піщані пляжі. Усе це ви знайдете у Табі. У Табі немає галасливих дискотек і звичних анімаційних програм. Проте тут є інше – фантастичних кольорів море, корали, які помітні уже з берега. Позад мене уже територія Ізраїлю, до неї всього вісім кілометрів. Маючи український паспорт, ви можете побувати в Єрусалимі та відвідати Мертве море. Українцям віза до Ізраїлю більше не потрібна. У Табі варто релаксувати і замовляти побільше екскурсій до Єрусалиму чи у знамениту Петру, або, врешті-решт, поїхати на острів фараонів, який знаходиться зовсім поруч. Його видно просто з вікон деяких готелів. Отже, Таба – це уже інший Єгипет, до якого також варто приїхати, або принаймні спробувати побувати. А нам час повертатися з країни, де вічне літо, тепло і корали, до України, де є чотири пори року. І хто зна, де краще, адже у кожного свої переваги.